Проковтнув язик. Композитор Ігор Крутой, який замовчує війну РФ в Україні, думав залишитися непоміченим. Але усім пригадають. Сьогодні про міжнародні санкції проти Крутого, його рідну Кіровоградщину та як Ігор розміняв батьківщину та здоровий глузд на криваві рублі. Дочекайтеся деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
До нового списку кандидатів на міжнародні санкції потрапили композитор Ігор Крутой та співачка Лоліта Мілявська. Про це повідомляє прес-служба Національного агентства з питань запобігання корупції.
Ти мене на зорі проводжала.
Також Національне агентство з питань запобігання корупції рекомендує внести до санкційних списків композитора та продюсера довірену особу Путіна Ігоря Крутого. Після анексії Криму продюсер продовжує проводити на території півострова музичний конкурс «Дитяча нова хвиля» та володіє підприємствами, які у Севастополі займаються переміщенням вантажів та ремонтом суден. Композитор Ігор Крутой вважає росіян і українців братніми народами, а війну штучною спробою посварити два народи. Таку думку він озвучив російським ЗМІ. Так, Україна – це моя батьківщина, там похований мій батько.
Когда я еще в Кировоградском ресторане работал, там был ресторан и гостиница «Киев» в Кировограде. И мой отец, когда приезжал в командировку, он устраивался на втором этаже.
Там живе мій близький друг Рінат Ахметов. Зрозуміло, що у нас сьогодні є теми для суперечок, але він, як і раніше, мій найближчий друг. Олександр Солженіцин за багато років до нинішніх подій попереджав, що протистояння між Росією і Україною неминуче. Як він міг це передбачити за стільки років? Але думаю, що зараз між нами не війна, а штучна спроба конвертувати сьогоднішню невлаштованість українців у ненависть до Росії і розсварити два братських народи років на 100, вважає він.
Снежинки на ресницах таяли, и зачарованно читали мы красивый незаконченный роман.
Накаркали.
Крім того, він висловив упевненість в тому, що росіяни і українці в найближчому майбутньому чекає примирення. Це зробити нелегко, тому що ми інтегровані і ментально, і економічно, і кровно. Так, на час можна посіяти ворожнечу, але я дуже сподіваюся, що скоро наші відносини нормалізуються. Вже бачу рух в цьому напрямку, уклав він.
Я візьму той рушник, застелю, наче долю, де зелені луги, солов'ї, гаї.
А я нагадаю, що російський та український композитор, продюсер та співак Ігор Крутой належить до числа довірених осіб президента Володимира Путіна.
За эти 15 лет появилось уважение и к нашей армии, и к нашим гражданам, и к нашему государству.
Ігор Крутой відомий своїми патріотичними висловлюваннями та патріотичною позицією. Ігор Крутой впевнений, що між Україною та Росією не війна. Штучне намагання конвертувати сьогоднішню невлаштованість українців у ненависть до Росії та розсварити два братніх народи років так на 100. Часто Ігор відвідує Крим та проводить там різні конкурси, зокрема дитячу нову хвилю, організатором якої він і є дотепер. Таким чином, відомий російський діяч, який має українське походження, Ігор Крутой публічно своїми діями підтримує президента РФ та російську політику, що підриває територіальну цілісність, суверенітет та незалежність України.
Пришел президент, которому не все равно. Искусство, экономика, армия, интеллигенция, поэты, писатели. Я вижу, чем он занимается. И мне кажется, что власть на сегодняшний день в правильных руках.
Підтримує анексію Криму, тому несе відповідальність за загарбницьку війну проти України, в рамках якої скоюються злочини проти людяності та відбувається геноцид українського народу.